Псалом 16, Псалом Давида. Бережи мене, о Боже, бо я до Тебе прибігаю. Я кажу Господеві, Ти мій Господь, добро моє, немає нічого над Тебе. До святих, що на землі, до шляхетних уся моя любов до них. Помножують собі страждання тії, що йдуть за іншими богами. Я не пролю їхніх ливних жертв з крови, не спом'яну імен їхніх моїми устами. Господь частка моєї спадщини й моєї чаші, Ти держиш мою долю. Спадщина випала мені в гарних околицях, і частка моя подобається мені вельми. Благословляю Господа, що дав мені пораду, що й уночі навчає мене моє серце. Господь передо мною завжди, тому що Він у мене по правиці, не захитаюсь. Тим то й радується моє серце, і душа моя весела, і тіло моє спочине безпечно, бо не покинеш душі моєї в шеолі, і не даси твоєму побожному уздріти зітління. Ти мені стежку життя покажеш, повноту радощів, що в тебе. Блаженство по твоїй правиці вічне. Амінь.